Доброго вечора! З вами Ірина Рудім, психолог, психотерапевт, інструктор в методі тетахілінг, гіпнотерапевт, телесно-орієнтований терапевт, а навіть цілитель. І з вами зустрічаємося вже який вечір на зцілення, на тета-зцілення. І сьогодні хотілося з вами побалакати, а може і посцілювати. Тема, яка вас більше всього турбує. Поки напишу назву. Так, можливості тета-зцілення. Надсилаємо. Та мені важливо, що потрібно вам, що цікаво вам, що турбує вас. Бо у методі є любі можливості зробити, передивитись ситуацію так, щоб вона повернулась до вас сприятливою стороною. І якщо сьогодні розмовляти про тему відносин, стосунків, то в методі тетахілінг багато можливостей а, зцілювати їх. Коли до мене звертаються клієнти, а, немає, наприклад, партнера, і дуже потрібен партнер. Ну, хочеться вже стосунків, хочеться якихось приємностей та розділяти ту, те, те, те життя, якісь яскраві спогади з людиною, то ми пропрацьовуємо а, стосунки, які були вже у людини, які там залишились емоції, що там лежить пластом та не пускає людину до стосунків близьких, теплих, до любові, кохання. Пропрацював образи на партнерів, з якими були стосунки, пропрацював страхи стосунків, тому що Перед цим стосунки могли бути, закінчитись різним шляхом. Це могли бути образи, це могли бути насилля, да, у сім'ї, це могли бути зради. Тому це потрібно закрити, зцілити, щоб уже збудувати нові, живі, здорові, яскраві стосунки. І от коли ми зцілили те, що було колись, ми робимо маніфестацію партнера. Я даю завдання жінці чи чоловіку, щоб вони розписали якості людини, з якою вони хочуть будувати стосунки. Яка та людина повинна бути? Як ти будеш відчувати себе біля цього, да, біля з цією людиною, поряд з цією людиною. Та е, ми зустрічаємось на маніфестацію. І ми закладаємо всі якості. Е, це може бути та, навіть зовнішність, е, статус також, якщо це важливо. Все, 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 що важливо. І ми робимо цю процедуру. Вона є в методиці тетахілінг. І після цієї процедури клієнт живе і, можна сказати, промовити, не в очікуванні, так, що це станеться, а починає притягувати до себе людей. І в якийсь момент стається те, про що вона мріяла. Вона зустрічає ту людину, і саме важне, що ти ніколи не сплутаєш цю людину, бо ти знаєш, яку ти людину маніфестував, як ти хотів, хотів себе відчувати біля цієї людини. Це в тому випадку, коли ти хочеш відносин, але їх немає. А буває так, що а, до мене приходять, звертаються жінки, а, які вже дорослі, дівчата, років за тридцять, за сорок, та вони ніколи не були у серйозних стосунках, та не були заміжні. І ми дивимося, що таке там трапилось таке. Це може бути образа якась там з дитинства, це можуть бути незавершений такий гештальт із батьками, або, може, із батьком, а може навіть бути родові програми. Можуть бути також, тут хоч вір, хоч не вір, воно, воно таке є.
Що ми притягуємо із прошлих життів до себе, ми знаємо, да, якийсь опит, та не случаються такі стосунки близькі, не допускають людина до себе другу людину. І в методі тетахілінг є можливість зробити так, щоб зцілити ці програми, які не пускають до себе, до жінки, чоловіків, або до чоловіка, чоловік не допускає до себе жінок. І це зцілюється, та людина зустрічає свою половинку. Для сімей, існуючих сімей, також є дуже круті інструменти для зцілення. Так сталося, що більшість людей звикли ображатись в відносинах. Вони звикли там маніпулювати і по-іншому не вміють спілкуватися, не навчились. Та після такого спілкування стаються такі емоційні блоки. І ці блоки теж можна лікувати. В методі є багато інструментів, які змінюють відношення один до одного партнерів. Та доброго вечора. Та коли ти відчуваєш, що у стосунків є майбутнє, можна їх зцілювати. І я цьому навчаю на базовому курсі. Коли ти проходиш навчання, ми, ти получаєш від мене цей навик. Тому хочеш мати завжди гармонійні стосунки, записуйся до мене на навчання. Можна гармонізувати відносини енергетично, можна зцілювати емоції, тобто проробляти свої емоції, змінювати свій, своє ставлення до тих чи інших якихось рис характеру, черт, да, свого партнера. Та ваші відносини будуть ставати прозорішими, чистішими, тому що коли ви ображаєтесь, коли ви щось боїтесь сказати своєму партнеру, коли у вас є відчуття провини, чи ви маєте стид, не пам'ятаю трошки на українській, то між вами, партнерами, ніби з'являється, ніби з'являється стіна, така енергетична стіна, яка створюється із емоцій. Там сором, відчуття провини, страхи, образи, неприйняття якісь. І ваше спілкування відбувається, ніби ви через цей гортан спілкуєтесь. І ваше спілкування не може бути тісним. Тому, коли ви зцілюєте, можна сказати, прибираєте ці кордони між партнерами, між собою і партнером, а також ви можете допомагати своїм близьким, то у людей з'являється чисте таке спілкування один з одним. Нічого ще зовсім не мішає, не заважає. Про стосунки. Що ще можна зробити? Якщо ви розумієте, що це партнер не ваш, і вже нічого не зробити, не зцілити, не починити, то краще розійтись. Але все одно у вас можуть залишатись якісь негативні емоції, образи в тому ж числі. Тому тут треба теж зцілитися, обов'язково зцілитися і відпустити людину, бути їй, бути їй вдячними за той час, що він був поряд, бути собі вдячною, тому, тому що це був певний шлях, який ви проходили, і були якісь трансформації, змінювались ви, змінювався він, ви як вчителі один одному були. І от коли ви розійшлись, дуже важливо розірвати енергетичний зв'язок із своїм партнером. Коли ви розірвете цей зв'язок, заберете свою енергію до себе, свою, не його, а йому віддасте його енергію, оце буде як енергетичний розрив. На цьому ваші стосунки закінчилися, зовсім закінчилися. Іноді бувають такі шлюби, де люди дають друг другу обіти, заключають договори, зараз це роблять.
І треба робити енергетичне розлучення. Не просто розривати так, зв'язок, забираючи енергію і віддаваючи, а робити енергетичне розлучення. І цьому я теж навчаю на базовому курсі методу тетахілінг. Це важливий крок, тому що дуже-дуже часті випадки, коли до мене приходять жінки, і вони у зв'язку з декілька чоловіками. Навіть якщо вони не були у офіційному шлюбі, а в них був дуже великий сексуальний, емоційний зв'язок, психологічний зв'язок, і вони не розлучились, можна так назвати, енергетично, психологічно, емоційно, то вони досі знаходяться у цьому зв'язку. Тому я дуже раджу робити, забирати свою енергію обов'язково, бо жінка так розтрачує себе дуже-дуже сильно. А, але якщо є дуже велика там образа, а, або таке несогласие з, з тим, що сталося, що розлучилися, там рішення, наприклад, було чоловіка, а, треба розібратися з цим емоціональним контентом, тому що цей емоціональний контент буде постійно возрождати цю, цей зв'язок, ніби доказати, пройти якийсь ще, ще шлях. Але цього, цього не потрібно робити. Краще це завершити. Завершити і змінити. А, тому що кожен крок, кожен день в нас найкращий, найлучший. І якщо ви будете себе цінити, будете себе обирати та будете цінити свою енергію, свій ресурс, це дасть вам дуже великі дивіденди. Так от, це те, що можна зробити в методі тетахілінг. Та навіть якщо ви заміжня, чи ви чоловік, якого є жінка, але вам не, не вистачає якогось спілкування, бо іноді буває в ну, шлюбі все добре, а чогось не вистачає, бо різні погляди трошечки і хобі різні. А хочеться розвиватись дуже-дуже. І потрібен такий друг. Ми можемо в методі маніфестувати для себе друга душі, який буде з вами на одній волні. Може, ви займаєтесь якимось видом спорту, може йога, може це е, якийсь кружок. А може, ви просто любите читати книжки та е, говорити про них. Ви можете знайти собі, просто реалізувати для себе такого, таку людину, яка буде для вас от тією частиною, якої не вистачає у сім'ї. І неважливо, це буде, якщо це чоловік, може це бути жінка. Якщо жінка буде адекватно сприймати, що, у, що в її чоловіка є така подруга. А можна просто маніфестувати свого полу собі друга і спілкуватись. І це дуже круто. От погодьтеся зі мною, що дуже круто, коли є можливості створювати те життя, яке ти хочеш. Хочеш мандрівки, створюєш собі мандрівки. Хочеш партнера, друга, створюєш собі партнера друга своїми думками, своєю енергією, своїм е, бажанням і все. Далі ти просто дієш, слухаєш Всесвіт, простір і йдеш туди, куди тебе направляють. Тому я і рекомендую, і раджу проходити метод тетахілінг, бо це самий швидкий, самий дійсний спосіб змінювати себе, змінювати життя найкраще. Багато хто каже, що це чарівна паличка. Може і так, але треба трошечки працювати над собою, трошечки якісь робити зміни в собі для того, щоб те, що ти хочеш, воно було, приходило до тебе. І іноді ми самі в собі маємо такі блоки, які не пускають те, що ти хочеш. Треба тільки зрозуміти, що це, підчистити це, і у тебе дорога відкрита для реалізації твоїх бажань. Сьогодні хотіла вам от розказати про те, як можна в методі тетахілінг використовувати метод тетахілінг у відносинах, у стосунках. Якщо у вас є питання, персональні, індивідуальні питання, пишіть, я буду вам розповідати, як можна при... змінити щось, да, у вашому життю та як можна примінити метод у ваших ситуаціях.
Якщо є зараз питання, пишіть зараз, я вам розповім. Якщо зараз немає, то пишіть під цим відео. Це буде дуже добре, тому що коли я виходжу і розповідаю те, що поважала важливим, це не є те, що важливо вам. А я хочу бути корисною для вас, якщо вже виходжу у прямий ефір, проводжу їх, щоб цей ефір був для вас корисний. Тому, тому кожне ваше запитання – це важливий крок до корисного контенту. Я вам бажаю гарного вечора, тихої, мирної ночі. І завтра ми зустрінемось, якщо все буде, буде електропостачання. Ми з вами завтра зустрінемось, і було б здорово, якщо було б зцілення. Так що, хто готов на зцілення у прямому ефірі, пишіть. А можна повторити, що робити, якщо є сумніви до закінчення стосунків? Якщо є сумніви до закінчення стосунків, то треба зустрітись а, із своїм а, партнером і запитати його, хоче він продовження чи ні. Якщо партнер хоче, то ви можете в односторонньому, да, порядку або вдвох починати працювати над собою, над тими помилками, які сталися в ваших стосунках, та зціляти їх методом тетахілінг або яким. Якщо ваш партнер не бачить подальшого вашого життя разом, то треба зцілити себе, зцілити свої мрії з цим чоловіком, зцілити всі емоції, які підіймалися в цих стосунках, відпустити його. Я відповіла на ваше запитання? Справа в тому, що у стосунках дві людини. І якщо одна людина хоче стосунків, а друга ні, ми нічого не можемо зробити. Бо навіть, навіть якщо ми починаємо продавлювати свою, своє бажання, притягуючи цього партнера до себе, то ми йому ламаємо волю. А це страшний гріх, я б так сказала, коли ламають волю. Дякую вам за запитання, дуже-дуже. Якщо ще є у когось питаннячко, пишіть.
Пишіть мені у коментарях, і ми з вами зустрінемось завтра. Якщо ті, хто мене зараз дивляться, і ті, хто будуть дивитись мене у запису, якщо у вас є запит, стосунки, здоров'я, кар'єра, гроші, відносини з, із собою навіть, хочеться якихось змін, можна у прямому ефірі отримати зцілення. Це безкоштовно. А за зворотній зв'язок потім, вже через декілька днів. Пишіть мені, будь ласка, у коментарях або у директ, і ми з вами вийдемо завтра у прямому ефірі, та ви получите те зцілення, про котре я казала. Всім тоді доброго, гарного вечора і до зустрічі. Па-па!